Пройшов один рік, поки виросло <laughs> таке яблуко. Але на цьому етапі нічого не закінчилося. Потім з цього яблучка вийде там три, чотири, може п'ять е, таких кісточок. Але повноцінних їх ще менше вийде, може три кісточки буде таких повноцінних. А з їх і зійде, може ще тільки із трьох одна. Тобто не так і багато. Знайшов собі роботу яку. Там у мене очередна партія бродить яблучного уксуса і перше, перша броділка, і дуже багато там таких цих осталося цілих зернинок. Ось це з яблук. Так я думаю, а чому б їх не взяти так? А вони всі повненькі, вони в цьому і зразу бух і тонуть там. Тобто вони тяжкі, ось які. Всі повні і це. То ми їх зберемо, переберемо, де тяжчі відкалібруємо, подивимося, як їх охолодить, скільки їх як, у якій температурі потримати, а навесні їх висадимо і подивимося, що в нас до осені вийде. А що в нас вийде до осені? А у нас до осені вийде наступний рік посівний матеріал, до якого можна буде прищеплювати. Тільки які будуть прищепи, високорослі чи низькорослі, я цього не знаю. Але, мабуть, такий буде принцип, як і дички. Насінинка притулилась до землі, це яблучко. То будемо сюди щепити яблучко. Є отакі ось у мене. Ось. А тут написано от груша. Це посадимо, буде груша і буде посадковий матеріал. Висадимо. Рік воно буде рости, і з його зійде, там ми не знаємо, який процент і зійде, а потім на наступний рік прищепимо, аж наступний рік, тобто пройде три роки, поки е, до вас прийде саджанець однолітній з прищепою, а потім він у вас тільки через три-чотири роки, а може і п'ять років, дасть перший врожай таких яблук. Скільки часу потрібно пройти? Якщо миша, вона дуже швидко приводить. Якщо слон три роки ходить, якщо людині, то це потрібно дев'ять місяців. А якщо для яблука, то це треба п'ять-шість років. Так буває в житті. Будемо пробувати. Всього найкращого.